Майже сотню бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. Тривають важкі бої на Покровському напрямку. Там росіяни двадцять чотири рази атакували позиції сил оборони. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, зокрема район Куп'янську та Лиману. Загалом там зафіксовано дев'ятнадцять штурмів ворога. Росіяни не полишають спроб прорвати українську лінію оборони в районі Вовчанська. Тривають міські бої і в Торецьку та Часовому Яру. Більше про оперативну ситуацію на фронті дивіться в нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог намагався штурмувати. Безуспішно. Кадри від воїнів Хартії. Українські дрони завдають ударів по російських солдатах, техніці та польовому складу боєприпасів. А ударний гексакоптер «Вампір» успішно вражає ворожу гармату. Оператори Б П Л А бригади «Помста» на Куп'янському напрямку ліквідували трьох окупантів, ще двох поранили. Також спалили гармату, автомобіль, квадроцикл, Б П Л А літакового типу, чотири склади з Б К та пальним. Результативно попрацювали екіпажі окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Влучно вгатили з дронів по ворожій техніці та знищили кілька бронемашин. Кадри третьої штурмової. Окупанти двічі думають, перш ніж висуватися на позиції наших оборонців, та вибирають залишатися тут навіки. Минулої доби на Куп'янському напрямку ворог вчинив вісім спроб штурму. Намарно. Водночас у прифронтових населених пунктах Харківщини триває евакуація. Напередодні рятувальники вивезли жінку із села Подоли Курилівської громади. Третя штурмова на межі Харківщини і Луганщини вступила в близький бій з окупантами та ліквідувала ворожу групу, яка намагалася просочитися на нашу територію. На ділянці між двох передових позицій кілька російських зайд просунулися вперед і закріпилися у невеличкому окопі з бліндажем. Українські штурмовики зачистили ділянку.
Контакт, контакт на дванадцять, в бік.
Бій зав'язався дуже динамічно. Бійці трійки крили ворожих армійців автоматичними чергами, в хід йшли гранати, залучали й аеророзвідку.
Я не в очі бачу. Братуха, ты ту ветку закинься, там.
Друже, плюс, плюс, вона чиста.
Зрештою, у цьому бліндажі противника ліквідували.
На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів, намагався просунутися вперед поблизу Новолюбівки, Копанок, Зеленого Гаю, Греківки, Новоєгорівки, Ямполівки, Колодязів і Торського. На Сіверському напрямку ворог дев'ять разів атакував позиції наших захисників. На Краматорському напрямку зафіксовано три боєзіткнення у районах Часового Яру та Ступочок.
Кадри з Часового Яру. Під час заходу на позицію піхотинців двісті сорок четвертого батальйону атакувала зграя російських дронів. Оператори розвідувальних Б П Л А, що супроводжували рух наших піхотинців, вирішили таранити ворожі дрони. В повітрі розгорнувся бій. В результаті збили в піке п'ять російських дронів.
Противник не припиняє тиску і під Торецьком. Минулої доби там відбулося дев'ять штурмів. Наші захисники дали відсіч. Кадри зведеної бригади патрульної поліції «Хижак». На них систематичне знищення ворожих армійців. Кадри роботи від воїнів бригади «Червона калина» з Покровського напрямку. Днями ворог спробував прорвати нашу оборону, залучив дві Б М П із піхотою та один танк. Українські війська зупинили атаку ударами Еф Пі Ві «Камікадзе». Вся російська техніка знищена, штурм провалився. А тут українська артилерія та дрони завдають ударів по російських солдатах, які пересувалися окупованим населеним пунктом. Знищено їхні укриття, зокрема будинки, де зайди намагалися сховатися. На Покровському напрямку відбулося двадцять чотири боєзіткнення. Не припиняє атак ворог і на Новопавлівському керунку.
На Новопавлівському напрямку противник проводив наступальні дії поблизу Костянтинополя. Успіху не мав. Ворог продовжує накопичувати сили і засоби для подальших атак. Сили оборони продовжують завдавати противнику втрат у живій силі і техніці.
Піротехніки Де Ес Ен Ес Донеччини проводять обстеження території біля лінії електропередач, які були пошкоджені внаслідок обстрілів. А рятувальники продовжують доставляти гуманітарну допомогу маломобільним людям у прифронтові райони. Цивільних закликають виїжджати з небезпеки. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.